Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Незважаючи на січень на календарі, погода за вікном не зовсім зимова. І впродовж цього тижня також нас переважатиме поле підвищеного тиску і більш такі спокійні погодні умови. Буде досить хмарно і серед тижня навіть очікуємо місцями на невеликий дощ, подекуди з мокрим снігом. А ось температурні показники наприкінці тижня навіть дещо підвищаться. Завтра на територію України буде впливати поле підвищеного тиску з північного сходу. Воно забезпечить нам погоду без опадів. Але надалі вже атмосферний тиск трошки знизиться, і це дасть змогу надходженню атмосферних фронтів, хоч і малоактивних, але все одно вони спричинять в ніч на середу на Закарпатті, в день середи по правобережжю, а в четвер та в п'ятницю у багатьох регіонах України невеликі опади у вигляді переважно дощу та мокрого снігу. Ці опади носитимуть локальний характер. Також зверніть увагу, що в нічні та ранкові години у західних та південно-західних областях можуть утворюватися тумани. За такої синоптичної ситуації вітер буде досить спокійний, помірних швидкостей 5-10 метрів за секунду і переважатиме він з південного сходу. Температурні показники найближчі кілька діб становитимуть в нічні години від 2 тепла до 4 морозу у більшості регіонів, а от в денні години 0 плюс 5 градусів. Найтепліше на крайньому півдні та на Прикарпатті до плюс 9 прогріється приземний шар повітря. А найпрохолодніше буде 22 та 23 січня в денні години також у східних областях та в Карпатах температура становитиме близько 0 градусів, але наприкінці тижня маємо тенденцію до дещо підвищень значень температури. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.